Питома теплота плавлення, розв'язування задач. Проблемне питання, яке сьогодні ми повинні з вами вирішити. Чи однакову кількість теплоти необхідно передати свинцю та олову, щоб перевести їх у рідкий стан? От перед нами два зображення, кругом по сто грам речовини, чи однакова треба їм кількість теплоти. І так, ось перед нами, подивіться, два випадки. Так? Перший випадок сто грам у нас свинцю і двісті грам свинцю. Тобто маса в першому менша, ніж маса в другому. Час у нас затрачений, подивіться, два, три, чотири. І так, в першому випадку потребувалось нам чотири хвилини, в другому випадку вісім хвилин. Тобто час також буде що збільшуватися приблизно в два рази. Якщо маса в два рази більша, то й часу треба в два рази більше. Звідси слідує, що кількість теплоти, затрачена на розплавлення матеріалу чи речовини, також повинна бути більшою. Кількість теплоти, яка потрібна для плавлення тіла, залежить від маси речовини. Тепер у нас другий випадок. Другий експеримент. У нас є свинець та олово. І там, і там однакова маса. Але речовини ж то різні. І так, запалили комфорки, почали ми нагрівати обидві посудини. І бачимо, що перша речовина розплавилась також при чотирьох хвилин. Друга речовина розплавилася за дев'ять хвилин. Отже, час у нас більший в другому випадку, хоча маси були однакові. Отже, кількість теплоти на другий випадок пішло також більше. Робимо наступний висновок. Кількість теплоти, яка потрібна для плавлення тіла, залежить від роду речовини. Питома теплота плавлення – фізична величина, що характеризує певну речовину і дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати твердій кристалічній речовині масою один кілограм, щоб за температури плавлення повністю перетворити її на рідину. Ця величина позначається такою незвичайною літерою. В українській мові, наприклад, її немає. Це літера лямбда. Лямбда дорівнює Q, кількість теплоти, поділена на масу. Визначається ця величина, питома теплота плавлення в джоулях, поділених на кілограм. Це нова величина, яку ми з вами вивчаємо, її слід записати собі в зошит з фізики. Тобто обов'язково випишіть собі оцю формулу, що вона означає, ця формула, в чому вона вимірюється.
Питома теплота плавлення. Подивіться, будь ласка, ось у нас приклад. На зображенні дві посудини. В першій посудині в нас лід, в другій вода. В обох випадках в нас температура нуль градусів Цельсія. Але якщо до одного кілограму льоду ми надамо триста тридцять два кілоджоуля, поділених на кілограм, то вода при нулю градусів Цельсія, тобто лід при нулю градусів Цельсія перетвориться на воду. Питома теплота плавлення лямбда деяких речовин. От, наприклад, алюміній триста дев'яносто три кілоджоуля на кілограм. Вольфрам сто вісімдесят п'ять, залізо двісті сімдесят, золото шістдесят сім, лід триста тридцять два і так далі. Подивіться, ця табличка є в нас в підручнику. Кількість теплоти плавлення або кристалізації дорівнює лямбда помножена на масу. Цю формулу також слід записати нам до зошита. І так, Q, ви пам'ятаєте, це кількість теплоти, лямбда – це питома теплота плавлення і М – це маса речовини. Повторюю, лямбда – це кількість теплоти, яка необхідна на розплавлення одного кілограма якоїсь речовини. А тепер у нас з матеріалом всього пішли розв'язування задач. Перша задача. Яка кількість теплоти виділяється в навколишнє середовище при кристалізації двохсот грам свинцю, взятого при температурі плавлення? Тут нам необхідно вже записувати короткий запис і умову. Отже, що нам дано? Маса двісті грам. Переводимо відповідно зразу в систему Сі нуль цілих дві десятих кілограма. Далі, так як нам указано, що це яка речовина свинець, ми з таблички переписуємо лямбду двадцять п'ять кілоджоуль на кілограм. І відповідно оце кіло треба перевести нам в обичні джоулі. Кілограм тисяча. Значить, домножаємо на тисячу, получається двадцять п'ять тисяч джоуль на кілограм. Треба нам знайти кількість теплоти, яка при цьому виділяється на цей процес. Отже, в нас є формула, яку ми записали з вами в зошит. Q дорівнює лямбда M. І ми підставляємо ці значення в формулу. Q дорівнює двадцять п'ять тисяч помножити на дві десяті кілограма і получаємо п'ять тисяч джоулів. Бачимо, що є п'ять тисяч, що ці три нуля можна перевести в кіло, і получаємо п'ять кілоджоулів. Отже, відповідь п'ять кілоджоулів теплоти виділяється навколишнє середовище при кристалізації двохсот грам свинцю. Тобто це коли свинець вже остиває. Повітря навколо цього свинцю нагрівається на п'ять кілоджоулів.
Друга задача. Для плавлення шматка парафіну масою чотириста грам, взятого при температурі плавлення, потрібно шістдесят кілоджоулів тепла. Знайдіть питому теплоту плавлення парафіну. Знову ж ця задача вже не просто усна, тут треба записувати короткий запис. Записуємо, що у нас маса чотириста грам, зразу перетворюємо чотири десятих кілограма і кількість теплоти шістдесят кілоджоулів. Відразу переводимо в джоулі, шістдесят тисяч джоулів. Знайти нам треба лямбду, тобто знати, скільки ж воно там буде. І так, є у нас формула Q дорівнює лямбда M. Звідси, відповідно, ми виводимо, що лямбда дорівнює Q поділити на M. Тобто ми шукаємо невідомий що множник. Для того, щоб знати невідомий множник, добуток ділимо на відомий, Q на M. Підставляємо формулу шістдесят тисяч джоулів поділити на чотири десятих кілограма, виходить сто п'ятдесят тисяч джоулів на кілограм. Отже, лямбда у нас сто п'ятдесят кілоджоулів. Тобто таким чином ми розрахували цей показник власноруч, без таблиці. Третє. Яка кількість теплоти необхідна для плавлення сто грам олова, взято при температурі тридцять два градуса Цельсія? Зобразіть цей процес на графіку. Тобто до цієї задачі у нас ще йде ускладнення намалювати графік. Записуємо, що маса в нас сто грам, це відповідно дорівнює одній десятій кілограма. Температура початкова Т один тридцять два, температура друга двісті тридцять два градуса Цельсія. І так, взятого при температурі тридцять два градуса Цельсія. От. Коли ми взяли цю речовину, це у нас Т один. Так, і температура плавлення, відповідно, ми подивилися в табличці і записали, що вона двісті тридцять два. Так, далі питома теплоємність двісті тридцять джоулів кілограм на градус Цельсія. Лямбда, питома теплота п'ятдесят дев'ять кілоджоулів на кілограм, тобто п'ятдесят дев'ять тисяч джоулів на кілограм. Зразу кілоджоулів, джоулів переводимо. Це все робиться в умові, я вам нагадую. Або, відповідно, рисочку проводимо біля умови і там вже виконуємо перетворення. В рішенні ми підставляємо лише чисті одиниці в системі Сі. Знайти нам треба Q. І так, значить, по задачі ми з попереднього матеріалу з вами знаємо, що загальна кількість теплоти дорівнює сумі всіх оцих е, обидвам, обидвам процесам, оцим кількості теплоти обидвох, обох процесів.
Яких обох процесів? Нагрівання до температури плавлення та самого процесу плавлення. От воно у нас Q один, це нагріваємо від тридцяти двох градусів до двохсот тридцяти двох, а далі процес плавлення. Те, що у нас там далі піде, нас не цікавить уже. Q три в нас немає. І так, Q один, процес нагрівання дорівнює C M, тобто питома теплоємність на масу на Т два мінус Т один, тобто від кінцевої до початкової температури. Q два, пішло плавлення у нас, це лямбда помножена на М. Так, пішло, пішов сам процес плавлення. І в ітогі нам треба оці дві дії буде додати. Це вже третя дія піде. Можна робити по діях, можна підставити це все в одну формулу. Дивіться, Q дорівнює, замість Q один ми пишемо праву частину цього першого Q, це M T два мінус Т один, плюс замість Q два ми пишемо праву частину, що таке Q два, лямбда M. Все. Далі тільки підставляємо оці всі числа в загальну свою формулу, перемножаємо, додаємо, і в нас виходить десять тисяч п'ятсот джоулів. Відкидаємо три цифри, це буде десять цілих п'ять десятих кілоджоуля. Отака от нелегка задача. Скажімо, щоб розв'язати цю задачу, нам треба знати матеріал попередніх тем, те, що ми вчили, і новий матеріал. Тобто це вже така от комбінована задача. Четверта задача. Яка кількість теплоти необхідна, щоб розплавити п'ятсот грам льоду, взятого при температурі мінус десять градусів Цельсія, а потім воду нагріти до двадцяти градусів Цельсія? Бачите, з кожним разом задача все ускладняється. Якщо в першій задачі ми брали речовину вже при температурі плавлення, то тут ми беремо при якійсь заданій іншій температурі. Тут у нас буде, якщо йти по графіку, то процес як буде змінюватися? У нас спочатку буде нагріватись, потім буде йти плавлення, а потім іще нагрівання, тобто потрійний процес. Записуємо те, що ми маємо в умову. Маса п'ятсот грам, це пів кілограма, нуль цілих п'ять десятих. Температура початкова мінус десять градусів Цельсія. Далі йде температура плавлення. Ми знаємо, що лід, е, плавиться при температурі нуль градусів Цельсія. І температура, до якої треба нам нагріти, це двадцять градусів Цельсія. Далі. У нас що там записано? Значить, у нас є питома теплоємність льоду та питома теплоємність води. Це L та С В.
Значить, вона різна, в льода двісті, в води чотири тисячі двісті. Обидві треба нам записати. Ну і лямбда льоду, тому що у нас відбувається що? Плавлення льоду, так? Не випаровування води, а плавлення льоду. Це триста тридцять два кілоджоуля на кілограм. Переводимо сразу в триста тридцять два, тридцять дві тисячі джоулів на кілограм. І знайти нам треба загальну кількість теплоти, яка піде на всі оці три процеси. Отже, пишемо, що загальна Q дорівнює к'ю один плюс к'ю два плюс к'ю три, тобто нагрівання, плавлення і обратно нагрівання. к'ю один це нагрівання льоду. Тобто питома теплоємність льоду на масу, на що? На температуру плавлення нуль градусів мінус Т один початкову. Це у нас так буде нагріватися льод. Потім к'ю два ми шукаємо, це лямбда помножена на масу. Так, це йде плавлення, на кількість теплоти, яка затратилася на розплавлення льоду. І потім, коли льод розплавився, ми його будемо нагрівати ще до двадцяти градусів. Це питома теплоємність води вже помножена на масу. І що? Т два мінус Т температуру плавлення початкову мінус нуль градусів. Це все ми шукаємо по діях, або ще краще формуємо одну загальну формулу. Тобто замість Q ми записуємо праву частину цієї нашої нерівності. Тобто рівності. І що? І додаємо оце все. Підставляємо все в загальну формулу, розраховуємо, і в нас виходить двісті вісімнадцять тисяч п'ятсот джоулів. Відкидаємо три нуля, виходить двісті вісімнадцять цілих п'ять десятих кілоджоулів теплоти на ці всі процеси. І по матеріалу на сьогодні все. Домашнє завдання я скинув знову вам в групу Viber. Дякую за увагу.